Шановні брати і сестри, щиро вітаю вас у програмі Біблія говорить: мир вам, благословінь вам. Сьогодні пропоную вам разом досліджувати і вивчати Боже Слово, а саме молитву Отче наш, значення цієї молитви, красу, силу цієї молитви, і яке вона благословення дає. У Біблії є багато молитов записано. Але я вважаю, тільки молитва «Отче наш» вона дана з подвійним значенням. Перше, щоб ми разом молилися, як це є в церквах, я зустрічаю, коли всі прихожани, хто є на Богослужінні, разом моляться цією молитвою. Поодиноко, щоб теж молилися цією молитвою, повторювали, як вона є. От як Ісус її нам дав, так і повторювати. Я вважаю, це буде вірно. І друге значення цієї молитви це напрямки в молитві. Про що молитися? Також хотів би сказати, за інші молитви, які є в Біблії, то ми тільки можемо навчитись від них просити собі, що вони просили в Бога. В Отця, в ім'я Ісуса Христа. Не повторяти, бо коли ми повторюємо молитву іншого собі, ну це можна, знаєте, як порівняти. Коли хлопець прийшов на побачення до дівчини і повторює чиюсь розмову з дівчиною. Своєї немає, чиюсь повторює. Правда, це смішно виглядає? Що то за побачення, що то за любов, що то за почуття? А коли від серця бесіда йде до серця, отак правильно. Щось можна взяти, якщо чув, чиєсь побачення, щось можна взяти, якогось комплимента сказати своїй дівчині. Так і от інші молитви Моїсея, молитви Давида, молитви Даниїла, інших пророків молитви, Авраама, да, благословіння, як вони, як вони говорили за своїх дітей, собі взяти науку і так в Бога просити. І от молитва «Отче наш». Про що вона нас навчає? Перше, ми читаємо, це Матфія, Євангелія Матфія, 6 розділ з 9 вірша. Ви ж, моліться, отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Перше, коли ми починаємо молитися вже після молитви Отче наш, це Біблія нас навчає прославляти Бога, дякувати Бога. Як Бог свят, святиться, як Бог прославляється. Коли ми співаємо пісні, коли ми йому щиро дякуємо, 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 дякуємо і дякуємо. На сторінках Біблії. Ми бачимо, що коли люди були вдячні Богові, Бог ще крепше благословляв. Коли люди були незадоволені Божим забезпеченням, Божим керівництвом, Божим промислом, як вести людину, коли люди говорили щось погане на Боже керівництво, вони гнівали Бога. Гнів Божий на їх виливався. Особливо ми це бачимо, як Ізраїль йшов з Єгипта до Хананської землі. І оце в них там багато раз було нарікання. І суд Божий їх за це зустрічав. І тому вдячність, хвала, прославлення це похвальні цінності. Треба, щоб вони завжди були в нашому серці. І коли ми пристаємо перед Бога, завжди треба подякувати за новий день, за здоров'я, за хліб, за до, до хліба. І інше, що Бог нам дає? Що Бог нам дає в житті? Тому перше подяка. Прославлення, хай святиться ім'я Твоє. хай славиться ім'я Твоє. хай ти будеш ну, задоволений нами. Ми тобі дякуємо, дякуємо, дякуємо і за життя, і за все. Далі, десятий вірш. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так на землі. Ще два напрямки, про що молитися? Нехай прийде царство Твоє. Про яке царство молитися? Римлянам послання до римлян, 14 розділ, 17 вірш і 18 написано так. Що Царство Боже це не їжа і питво. Це не те, що достаток їжі, пиття, а Царство Боже перелічується три речі: праведність, мир і радість Святому Дусі. Праведність, мир і радість святому Дусі. І от коли ми просимо, нехай Твоє царство прийде, куди? Перше все, в моє серце, в мою душу. Хай буде праведність, хай буде мир, і хай буде радість Святому Дусі. І коли в душі царство, а не болото, а не сміттєзвалище, а царство ну ця людина буде щаслива. Ця людина буде благословенна, коли є царство. Тому перше все молитись, щоб в мені було царство. Нема праведності просити в Ісуса. Як то розбійник сказав Ісусу на Головському христі: будь милостивий до мене, коли в царство своє прийдеш. Ісус каже, нині будеш зі мною в раю. Простив Його і забрав Його з собою в рай. Вже він не пішов до пекла. І от йдемо до Ісуса. Ісус, нема праведності, дай праведність. Прости всі мої гріхи. Прости. Очисти мене своєю святою кров'ю пролитою на Голгофі, очисти мене, освяти мене. І це ж ми будемо мати праведність, коли ми щиро покаялися. Також мир. Ми будемо мати мир з Богом, а також мир в душі, не тривогу, не депресії, не стреси, а мир. Миром наповнена буде душа. Не потрібно треба бути, пити психотропні різні пігулки. Мир від Бога наповнить нас. І радість від Духа Святого. Потім це царство просити своїй родині. Коли ми маємо вже це багатство небесне, то молитись, щоб Господь відкрився о, е, жінці моїй, жінка за чоловіка, діточкам, родичам, щоб було це царство. Тому що коли є це царство, це людина дійсно щаслива людина, благословенна людина. Також коли молитва про царство це молитись про тих, хто несе це царство, проповідує це царство, про священнослужителів, про проповідників Євангелії, щоб Господь їм допомагав, Господь їх благословляв, Господь їх оберігав. Ось такий напрямок у молитві: нехай прийде твоє царство в моє серце, в мою родину. В моє місто, в мою країну, і благослови тих, хто проповідує це царство і забезпечих всім необхідним для того, щоб поширювати Твоє царство. Щоб люди каялись, примирялися з Богом і Бог будував в їхньому серці царство, як написано в посланні до Колосян, перевів із царства тьми у царство Ісуса Христа. Далі, тут прохання каже: хай буде воля Твоя, як на небі. Так і на землі. Приведу такий приклад. Можливо, це притча, а можливо, так і було. Але притча це завжди випадок життя, який був або може такий бути. Один чоловік, який увірував в Бога, Бог до нього вночі говорить, голос Божий вночі до нього. Яке саме багате місце на землі? Ну і відповідає йому людина Там, називає ту країну, ту країну, які країни є такі досить економічно сильні. І Бог заперечує: ні, ні, ні. А де каже саме багате місце на землі? А Бог каже: Цвинтар. Да як? На цв Цвинтар? Там лежать нереалізовані таланти, композитори, співаки, вчені. Великі апостоли, пророки, там нереалізовані таланти. Бог дав талант людини, а людина його не розвила. Кажуть так: талант це 10% успіху, а 90% це праця над ним. Чому я привожу цей приклад до цієї молитви, молитву про волю Божу. Тому що я його трактую так. Найщасливіша людина та. Яка в центрі волі Божої? Яка живе по волі Божій? Яка в центрі волі Божої? Яка догоджає Богові у всьому? В мирі з Богом, в дружбі з Богом, слухняна Богові. Тому молитва про волю Божу це перше. Боже, дай мені зрозуміти Твою волю, про мене. Як ти хочеш, щоб я жив? Ну, звісно, перше це покаяння, покаятись перед Богом. Це зрозуміло. А далі, яка моя місія? Які в мене таланти? Дай мені себе пізнати. От, і що ти хочеш, щоб я робив? Покликання моє. Дай мені це зрозуміти. От молитва про це має бути. Господи, дай себе зрозуміти, себе пізнати, Твою волю пізнати і бути в центрі волі Твоєї. І коли людина буде в центрі волі Божої, ця людина буде реалізована на всі сто, реалізує всі свої таланти. Це буде щаслива людина. І для суспільства благословіння і користь, тому що пісні. Людина співає, кому? Не в лісі деревам, дубам, а людям співає. І наші таланти це для людей. Благословіння. Ось про що учить молитва про волю Божу. Ну і звісно, і за інших людей молиться. Боже, поможи там моїм друзям, моїм рідним теж зрозуміти волю Божу про себе, яка моя місія життя, що я маю в житті зробити, якою дорогою йти, що робити, вже будучи дитиною твоєю, примиреною з тобою. Далі, про що Господь вчить молитися. Хліб, хліба нашого насушного дай нам на сьогодні. Оце місце вже нашим всім буденним питанням життя. Хліб дай, до хліба дай, кров над головою дай, здоров'я дай хліб то їсти. Ось і до хліба все. Весь наш вбит. Фінанси. Дітей благослови, устроя їхні сім'ї. Оце вже таке земне. Оце місце про це молитися. Бачите, спочатку прославили Бога, помолились про Царство Боже, для себе і для інших, царство Боже, про волю Божу, а тоді вже інші питання. Бо інколи молитви людини є такі, що. Ну, дякую тобі, що прожив цей день, благослови цю ніч, дякую за ніч, благослови цей день, дай заробити гроші, бережи мене, і така от молитва. А ось Бог розкриває, як молиться. І молитва вже нашим всім питанням, Отче наш, ось дай нам хліб цей щоденний. Далі. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Оце важливо. Бачите, ми тут зав'язуємо себе перед Богом. Боже, прости мені, як і я прощаю. То в першу чергу треба сказати, Боже, поможи мені простити. Особливо, коли людина дуже ранена, дуже несправедливість велика в її житті зі сторони там, рідних чи колег, чи кого. Поможи, Боже, простити. Одна жінка питає пастора: я не можу. І пастор каже, скажи, Боже, Поможи простити. І це вже перший крок в правильному направленні. І Бог поможе простити. Прости нам, як і ми прощаємо. Отакий От закон, такий зв'язок. Бог нас простить, як ми простимо. Це дуже важливо. Простити всі. І це для нас важливо. Непрощення це тягар, це камінь. А коли ми простили, нам легко. І Бог нас прощає. Далі. І не веди нас у випробування. Але визволи нас від лукавого. Це молитва. Перше всього про Божу охорону. Бог оберігав нас від диявола, від бісів і від всякого прокляття, щоб була над нами Божа охорона над нашою домом, над нашою будівлею, нашою родиною, над бізнесом, що ми робимо, над роботою, де ми працюємо. Скрізь прошу Боже охорони Твоєї. І тут каже: не веди в спокусу, не веди випробування. Я би скоріше сказав би, що тут такий зміст, може, це з перекладом, мається на увазі. Господи, не дай впасти в гріх. Бо, наприклад, диявол вже так людину розпалив до гріха, так людину спокусив, так вже людина готова зробити гріх. То тут зміст такий, Господи, якщо навіть я вже падаю в гріх, схапи мене і відтягни від гріха. Ось так. Не дай впасти в гріх. Бережи мене. Щоб я не згрішив. навіть коли вже я здався, готов згрішити, то ти так обставини поверни, так вийди на зустріч, щоб я не згрішив. Ось, що мається на увазі. Щоб Бог поміг нам, поміг нам бути твердими в вірі, от, твердими в чистоті, в святості, в цнотливості, вірними Богового статця в будь-який період життя. Ось про що навчає молитва, Отче наш, шановні друзі. І я благословляю вас молитись з цією молитвою, так, як вона є. Вивчити на пам'ять, повторювати її з благоговінням від серця, так, від серця до серця, від серця до серця, а також і напрямки в молитві, про що в Бога просити вже своїми словами? Говорити з Господом своїми словами. Як Ісус сказав, зайди в кімнату, закрий за собою двері і в тайні помолись Отцю, і Він тобі віддасть явно, коли ти будеш просити в нього в тайні. Тому благослови вас Бог словами молитви, духом молитви, ревністю до молитви. Будьте молитовниками такими як Ісус. Ісус це був чоловік молитви, він багато молився. Хай ваша молитва завжди буде почута на небесах. Благословінь вам. Дякую, що ви з нами у програмі Біблія говорить. До зустрічі в наступних ефірах.